Огляд квартири на Соборній 332. Знаходиться в центрі міста, завод там Лагуна. Біля квартири є Єва, аптека, подорожник. Вход у будинок прямо на зупинці, дуже близько, навпроти кафе. Та ще одна аптека недалеко. Все близько. Квартира знаходиться на другому поверсі. Може так само бути під офіси. Гарний вигляд, панорамне вікно. В під'їзді тепло, є опалення. Заходячи у квартиру. Прихожа. Вішаки, новий ремонт, зеркало встроєне в двері. При вході зразу є невеличка прихожа, все нове, ремонт. На дверях зеркало в повний ріст. Тут зразу ванна, LED-підсвітка на зеркалі, велике джакузі, повністю все працює, підлога з підігрівом. Далі кухня, теж підлога з підігрівом, нова кухня, стиральна машина, духовка, <clears throat> котел. Витяжки є дві, одна тут, друга там. Витяжки виводяться наверх, на антресолі, покажу трошечки пізніше. Так само холодильник і мікрохвильовка. Велика кімната. Тут немає підлоги з підігрівом. Є також підлога з підігрівом на балконі. Балкон великий, можна закрити.